Чи святкуватиме Тернопіль Новий рік та Різдво зі святковою ялинкою і як виглядатиме театральний майдан під час биття курантів, дізнавалася Мар'яна Том'як.
Цьогоріч тернопільською новорічною ялинкою милуватиметься і Степан Бандера. Події, котрі сьогодні відбуваються в державі, звичайно ж, не залишають байдужими серця українців. Мешканці файного міста не виняток. Серед людей провели опитування. І на запитання, чи хочете ви бачити святкову зелену красуню на Театральному майдані, більшість відповіла – ні.
Після тих подій майданівських ми вирішили опитати багато громадян, наших містян. Багато з них каже, що йолка на крові не може бути в Тернополі, і говорять, напевно, дуже правильно. Але ялинка для дітей, як іграшка, як забава, вона все-таки повинна, на мій погляд, стояти. Поставить біля пам'ятника Бандери при вході в парк Тараса Григоровича Шевченка ялинку, якраз там місце дуже велике таке. Парк, інфраструктура дозволяє повністю відбути всі новорічні свята.
Натомість театральний майдан прикрасять кольоровими ліхтариками, а замість ялинки на головній площі встановлять велику шопку. Для діток новорічно-різдвяна програма є незмінною. Майже місяць малечу розважатимуть різноманітними концертами. Також традиційно відбудеться фестиваль вертепів, щоправда, він відрізнятиметься від минулорічного.
Ми хотіли б цього року виставити, напевно, в Верховній Раді наші шопки, виставити, зробити аукціон і дати ці кошти на допомогу тим людям, які незаконно зараз затримані, на мій погляд, міліції.
Начальник міського управління культури і мистецтв переконує, що, незважаючи на критичну ситуацію в державі, святкування Нового року та Різдва у Тернополі ніхто не відміняв.